Я головний редактор цієї газети «Столична неділька». Газета і російською, і українською мовою. Розумієте, не знаю, у вас тут був інцидент, я не була присутня, але вчора людина на Майдані приїхала з Луганської області, представляє шахтарів, профсоюзи. І тільки тому, що він говорив російською мовою, прибігли зі Львову, чуть не положили його на землю і чуть його не побили там. Я вважаю, що це дурня. Неважно, якою людина мовою говорить, вона українець, вона має право. Державна мова українська, а не, не можна, бо в Майдан, то ми вже маємо всі говорити українською мовою. Хто якою може, той говорить, хоч китайською. Головне, що люди думають і яких вони поглядів притримуються. Це моя власна думка. І газета і російською, і українською мовою. Понимаете, потому что нужно и русский язык, люди очень многие не могут перестроиться на українську мову. Ну що зробиш, такі жили історичні часи. І лю- кожну людину, кожного громадянина треба поважати. Така газета, вона є, вона раз в тиждень. Що ще про свою діяльність? Провели понад триста масових заходів. Я за ці роки. Вот. Організувала фестиваль «Ветерани твої Україну», який сім років проходить. Заключні концерти були безкоштовні, всі ветерани були в Палаці Україна в супроводі Національного оркестру народних інструментів. Ветерани співали українських пісень.
Ніколи мені не давали.
Це було в сьомому році на День Незалежності.
Хоча я просила.
Недавно був фестиваль двадцять першого листопада в будинку офіцерів, не знаю, хто з вас був.
Ніхто ніколи не давав. Я учасник навіть війни ніколи не давав.
двадцять... Ну, то почекайте, до вас не дійшло. Я кажу про ту роботу, яку я робила і роблю для ветеранів.
Потом вопрос.
Інваліди війни, ветерани, учасники бойових дій отримають підписку на цю газету безкоштовно.
О, да.
Почули мене? Ну, знову ж таки, якщо Дніпро, дівчата ось сюди стоять, мої не дадуть збрехати. Якщо Деснянський район дав, скільки ви дали? сім тисяч підписчиків безкоштовних, то, вибачте мене, Шевченківський район дав тисячу шістсот. Так що звертайтесь до Ради ветеранів, до своїх голів ветеранських і кажіть, що є така газетка, і ми її хочемо підписати. Ви цю газетку отримали, тут є всі мої координати. Насамперед я хочу організувати громадське телебачення. Громадське. Почули мене? Справжнє громадське. Не громадське за гроші Порошенко. Зараз олігархи скупили всі ЗМІ. Зараз, щоб людина вийшла на канал і щось сказала, якусь проблему, чи взагалі почути людей, чим вони живуть, канали забиті одним і тим самим. Вони показують те, що вони хочуть бачити, те, що хочуть чути. А вільно, щоб дойти, не можна. Скажете, що таке громадське телебачення по відношенню з нашими проблемами. Я вчора була на зустрічі на проспекті Перемоги шістдесят шостого дому, прийшли люди, там було сто п'ятдесят людей. Звичайно, це важливі проблеми, приватизувати подвал, приватизувати там Територію громад, громади мають бути власність, допустимо, зала і все таке інше. Але я рахую, що це проблеми і питання громади і насамперед депутатів Київради, яких обирали, розумієте? А де ці депутати? Тому вони не працюють і таким чином змусити приймати людей і вирішувати їх особисті проблеми. Розумієте, проблем таких є. А хто дійшов до такої бездарної політики? Чому не вкладалося в економіку держави ці гроші? Чому ми винні стільки грошей? Чому ніхто не ставить ці питання? Розумієте? Чому ми винні? Винні, винні машинобудівна галузь, економіку взяли десять людей. Я вам кажу те, що ви всі знаєте. десять олігархів, які тримають всю Україну. Та люди втомилися, наскільки ж це може таке бути? Одні мільярдери літають в самольотах, в вертольотах, в Лондоні живуть, їхні діти вчаться в Європі, вони їздять вечеряти в Європу, Францію літають на власних вертольотах, а люди до такої степені ніщі. дванадцять відсотків по Міжнародний центр соціологічних досліджень київський зробив таку цифру: дванадцять відсотків людей в Україні не хватає грошей на продукти харчування. Не мають за що жити, їсти не мають. двадцять дев'ять відсотків сьогодні нас з вами люди не мають що вдітися. Бо якщо має на що наїсти, то немає за що вдітися. Якщо бізнес в тебе якийсь є і він починає розвиватися, його просто забирають. Повноваження насамперед треба дати київським муніципальним громадам. Тобто, щоб ви вибира... вернути районні ради, місцеве самоврядування і щоб ви делегували в районну раду. От вибрали цього чоловіка, наприклад, делегували, і він відповідає перед громадою і звітує. Так само в Київраду. Бо тому що ці олігархи вже достали. І, вибачте мене, кияни теж винуваті. Вони продалися в свій час за гречку, знаєте ви добре ці всі е, Чорновецькому секті, ще за якісь обіцянки, за якісь карточки. Ну, ну так же не може продовжуватися. І саме головне, я, ви мене можете обирати, можете не обирати. В ваших інтересах, щоб я вас представляла. Я все одно цю роботу роблю і буду робити. Розумієте? Буду робити. Я, в мене не самоціль бути депутатом Верховної Ради. Це кусок роботи, яку я роблю далі. Розумієте? Якщо буде у вас такий депутат, де буде легко доступний, до якого ви зможете достукатися, прийти, розказати, пояснити, звичайно, і вам вже буде краще. Розумієте, якщо ви рахуєте недостойне, є якісь достойніші за мене, то я теж нічого проти цього не маю, бо кожен має право свого думки і голосу. Але тут інші питання, тут ще питання захистити голоса. Розумієте, тому що наперед знають вже в Це Ве Ка, що, наприклад, Пилипишин дав дев'ять мільйонів доларів, і він вже переможе.
Там заплатив і там вже чого? Він всім казав, писав в газетах, везде писав, що він обиратися не буде, поки суд не прийме по ньому справедливе рішення п'ятнадцятого числа. Але ж, задумайтесь, один факт маленький. Це ве ка приймала документи до чотирнадцятого, чотирнадцятого останній день реєстрації. Як це так? п'ятнадцятого суд виніс рішення по ньому, а чотирнадцятого його вже зареєстрували. То, тобто відповідає це дійсності чи не відповідає? Розумієте? Я їм казала, я не знаю, які там технічні партії, не технічні, бо кажуть всі, що там підтасовують голоса технічні. Я сказала, якщо мене обираєте, то знайте, що я знімати свій голос ніколи не буду. Які в мене будуть голоса, такі будуть, бо мені далі з цими людьми дивитися в очі і працювати. Почули мене, що я кажу? От. Через те, ще раз я, вас, я вам кажу і наголошую, газета є і буде. Телекомпанія, отут є наш сайт, хай вам внуки зайдуть, покажуть наші матеріали, які ми знімаємо, яку роботу проводимо. Благодійний фонд працював і працює. Постійна база наша <coughs> в Голосіївському парку. Ми знаходимося, тут всі мої телефони, всі координати є. Звичайно, я розумію, що я працювала з ветеранами, ветерани, вибачте, будь ласка, прихватизували комуністи. Петро Миколайович Симоненко. Я нічого не маю проти комуністів. Більш того, я завжди зі сцени і будинку офіцерів завжди кажу, день, день Октябрьської революції, ці люди, які здобували перемогу, йшли, воювали, йшли на передову. Я вітаю цих людей з цим святом, але не тих комуністів, які сьогодні використовують цю ситуацію для того, щоб обагачуватися, мати маєтки і бути олігархами. Я дуже поважаю комуністів, але справжніх тих, які жили в ту, в ту, в ту, в ті часи. Я завжди казала і кажу, якби я жила в ті часи і треба було йти на фронт, я була в числі тих людей, які йшли б теж на фронт і працювали б, і я правду вам кажу, склались такі історичні часи. Зараз, наприклад, я брала інтерв'ю в Левка Григоровича Лук'яненка дві години, як журналіст, спілкувалась. Він каже мені, що ви понімаєте, понімаєте, що це не Велика Вітчизняна, це Друга світова війна. Розумієте? Я кажу, да назвіть хоч десятою. Для цих людей, які воювали, ветерани Великої Вітчизняної війни, вони завжди, ця Велика Вітчизняна війна буде. Бо люди жили в такі історичні часи, їм не було ніякого вибору, і цих людей треба поважати, поважати їх точку зору, більш того, їх треба захищати. Я тут в програмі пишу, є закон про ветера... ветеранів війни і гарантію їх соціального захисту. Насправді цей закон, він то є. По-перше, він вже є йому як сто років, як він є, але він не працює. Та ж Юлія Володимирівна своїми поправками, добавками, постановами в Кабміні захотіла з барського плеча. Що то кинули кость ветеранам? Не захотіли, не дали. Розумієте, я вам віддала ветеранам Великої Вітчизняної війни шістнадцять років свого життя. Тому що благодійний фонд Не дивлячись на те, що чи газета, чи там що він працював і працює. І той, хай навіть це фестиваль, хай навіть це буде, скажімо, увеселительна програма, але я збираю ветеранів, даю їм можливість виступити, даю їм можливість показати, що вони є, що з ними треба рахуватися, що вони в строю, і це люди, якими треба гордитися. Всі мають гордитися, бо ті моральні цінності, які мають ті, ці люди, ветерани Великої Вітчизняної війни, сьогодні близько цього нема. Інші, допустимо, молодь до влади кажуть, кажуть, треба молодь. Я не проти. Наприклад, Колобов теж міністр фінансів, йому теж тридцять лет, Колобову. Молодой чоловік. Розумієте, член сім'ї. Левченко, який від «Свободи», який сьогодні двадцять вісім років ніде не працював, а хоче працювати вже в Верховній Раді. Чим я вам не патріот, чи я не знаю мову, чи я не роблю для України щось, чи я не працюю з вами. Чому я недостойна, наприклад, бо там була, коли в колонному залі кажуть мені, а чого це ви не знімете кандидатуру в пользу Левченко, он же от опозиції. А я їм кажу, вибачте мене, будь ласка, хто обрав опозицію? Опозиція – це Верховній Раді до правлячої партії. сорок відсотків народу не довіряють цій опозиції. Ті люди відвагаються самовидвиженці, а не согласували відділі з Тягнибоком чи там з Яценюком, вибачте, будь ласка, то це вже люди, які якоби вже провладні кандидати. Це теж несправедливо. Розумієте, в нас не було вибору вибирати цю опозицію. Я казала, була на каналі Т Р К Київ, був прямий ефір, я казала і кажу, що всі і опозиція, і владні партії фінансуються одними ж і тими ж самими олігархами. В списках люди переходять туди-сюди, туди-сюди, а двісті чотири партії, які відкрилися, якоби теж хочуть щось зробити в Україні, більшість з них, я свою партію не обіжаю, більшість з них створені для того, щоб віддавати, відривати голоса, або під вибори заробляти гроші, щоб видвинули кандидатуру, а їм відстігнули що-то. Отак в нас в Україні. І якщо ми з вами, ви, отут з Олександром Івановичем, з цим маленьким колективом і більшим, не почнемо думати і не почнемо дійсно е, взяти владу в свої руки.
двести четыре чи сколько еще двести сорок?
Ну, я до пол одинадцятого буваю на Хрещатику, бо я тут живу.
Ні, ну, цих дітей, які стояли там, яких били, ображати не треба. Там і мої студенти були, мої теж.
Ніхто не ображає їх. Я кажу, що вже взяли, що ви не почули мене, я ні дітей ображаю.
Вот.
Я, я бачу, що там вже якісь формування, які беруть, хочуть використати цих дітей, як колись використали в четвертому році.
Та не кажіть, ну от, оце ви неправильно.
Я от про що кажу, що їх можуть використати.
Хто кого використовує?
Можуть ви... Яценюк може використати, розумієте?
Ніхто б не погнав всіх сімсот тисяч народу на Майдан, аби їх так, так не, не познущали.
Знущалася влада над ним. Вона познущалась над дітьми. Якщо б ваша там дитина була, і, і її б так би били.
І моя була там, і моя була там, і мама, я знайома з мамою Мустафи Наєма.
Ну про що ви кажете? Тут, повірте, вся громада цілком на боці.
Ну ви неправильно мене почули. Я хочу каз- сказати вам, що там вже відбуваються такі речі, що можуть вийти з-під контролю. От я вам що кажу. От я вам про що кажу. І що це треба урегулювати мирним путем, щоб не сколихнула якась війна.
Ой.
От я про що кажу. Я за дітей.
Провладної фракції партії.
Негативне, негативне моє відношення.
От, от про це скажіть.
Абсолютно негативне. Абсолютно негативне. Я абсолютно підтримую Майдан і абсолютно підтримую, що Януковича треба знімати.
Все, спасибо.
І чим скоріше, тим краще.
Оце це позиція вже.
Ну його не знимуть.
Знімуть. Зараз, може, не знімуть, зараз уряд знімуть.
І він так кріпко.
Знімуть.
Не, не, не Януковича, не того не знимуть.
Знімуть. Зараз треба розпустити уряд, переобрати уряд.
Шановні друзі, ми його знімемо на виборах. На виборах ми його знімемо.
Я впевнена, що зараз ця громада винесе таке
Ну, на виборах може і так, а зараз його не знимуть.
Ну зараз ні, та ну що.
рішення, що треба розпустити уряд.
А тільки людей жалко, що вони там гибнуть.
Почати треба з уряду. Розумієте, ми ж не можемо його зняти, він легітимний президент.
Гибнуть люди. Діти гибнуть.
Сам перед треба розпустити уряд і в п'ятнадцятому році знайти того, кого треба обирати. Я серед лідерів опозиції його не бачу поки. Особисто я. А якщо ви бачите Тягнибока чи Яценюка, чи там, то я ж не проти. Розумієте, про що я кажу? І я не бачу, на жаль, не бачу.
Ой.
Тут немає юридичного злочину, тут його мораль. Як я можу це оскаржити?
Ми всі самі розберемося, хто хороший, хто поганий. Це я просто як майстер етносоціології кажу, це етнопсихологічна, етносоціологічна взагалі характеристика. Треба працювати на позитиві. Що дійсно я був на вашій зустрічі з ветеранами на, в цьому в будинку офіцерів, було повно людей. І я вам чесно скажу, там, мабуть, три четверті вас, ну так, не зрозуміли. Але сам концерт, коли люди самі душею співали і танцювали, це було так приємно. І мені дуже б хотілося, щоб ті люди побачили, які великі зусилля ви докладаєте не до політичної справи, а до справи культурної, до справи економічної. Оце головне. Власть должна быть, извините, на самом низком уровне, а потом делегировалась на более высокий. Поэтому пока не восстановят прямо избранных депутатов в достаточно, ну так сказать, ну, сознательной сумме избирателей на уровне Шевченковского района, на уровне каждого района города Киева, порядка в этом городе не будет.
Я за те, щоб районної ради.
Сто с чем-то там депутатов Киева никого не представляет. Вы к нему обратитесь, он говорит, а я к этому району, к этим людям не имею никакого отношения. То же самое говорили и депутаты района. Они имели отношение вообще к району, но ни к улице Пушкинской, ни к улице Черноармейской, ни к улице Прорезной нет. Мы фактически один на один, и все помнят, отстояли сквер на Прорезной три.
Фактически она один на один стоит э, товарищ Жуков на этом самом.
Александр Иванович, можно я? Я вас...
Дайте я вам договорю.
Я понимаю, что вы меня не надо агитировать.
Поэтому самое главное власти, надо делиться своей властью с народом.
Я ж пришла вас агитировать, и времени у меня мало.
Вот делиться, а не узурпировать эту власть, а потом, как мы депутата Емца, которого якобы избрали, найти не можем.
Правильно.
Так я же вам этом говорила.
Я его сегодня очень даже искал.
Ну.
Я обошел весь Майдан.
Я как только не вызванивал, никакого толку.
Я не нашел депутата Емца, его палатки и так далее. А ведь он избран нами якобы.
Александр Иванович, отвечаю вам.
Поэтому, да.
Поэтому есть газета. Я хочу, чтобы она была киевская муниципальная газета, где четырнадцатая, пятнадцатая страницы, именно проект у нас есть, на портал зайдите, «Влада і громада», «Голос столиці», «Ветерани твої Україну», і е, запустити сюди ці проекти, де мають депутати розказувати про свою роботу. І люди мають звертатися своїми проблемами і через газету вирішувати питання, для чого вона зроблена, района, мікрорайона, будинка і так далі. Я ж не зробила газету для того, щоб показати отаку картинки. Це глобальний проект, розумієте? Сьогодні сімдесят дві тисячі підписчиків в Києві в цій газеті. Затопляє бабушку на проспекті Перемоги, послали журналіста, зробив журналістське розслідування, поїхали в ЖЕК, приїхав начальник ЖЕКа, ліквідували. Вже, вже якийсь, не знаю, хто її затопляв, вже розібрали, вже допомогли.
А кто ее затоплял? Может, сосед сверху олигарх какой? Ну, вот тут вопрос, кто ее затапливал.
От про що я кажу, що зв'язок має бути з владою і з громадою через газету, через канал і через громадське телебачення. Тоді будете почути. А так, як звичайно, ви обрали когось і не можете знайти, то хто ж винуват? Я ж в цьому не винувата. А я зробила газету. Моя головна роль була для того, щоб зробити платформу. Я вам розказую, я не збиралася йти депутатом, обиратися. Ну коли я побачила, що від Шевченківського району стільки людей, які взагалі, я думала, що я мало зробила для цього району, я не маю права. Я тут починала свою громадську роботу на Артема п'ятдесят п'ять В. В будинку ветеранів маленькі комнатушки, де було вікно і двері. І коли до мене почали йти люди, двісті-триста людей за допомогою, комусь взуття, комусь одяг, благодійний фонд, комусь розвозили, брали там масло, тушонки, згущенки, то Аресій тоді був начальник будинку, визвав мене і каже: Валентина Володимирівна, вибачте, будь ласка, тут дерев'яні перекриття, впаде другий поверх. Забирайтеся звідси, куди вам хочеться. І я ходила по всьому Києву, і зараз у нас знаходиться приміщення в, буди... в Голосіївському парку, і воно там є. Я ж не винувата, що я від вас пішла, від Шевченківського району.
Ну, ви забуваєте, що ми не зовсім Шевченки, ми частина.
І...
Я хочу своє враження сказати з приводу того кандидата.
Звичайно.
У мене учиться навіть його, один з його помічників у моїй групі, так, в університеті. Я вже разів десять нагадую, знаєте, у нас такі проблеми. Дитсадок у нас пограбували, вкрали чотири будинки. Місто нанесли шкоду на двісті мільйонів гривень. Повне досьє.
Як це зроблено, як воно вкрадено, ось можете пройтись, подивитися ж. І е, кожного разу мені, та от ніяк він такий зайнятий, нічого, ви там десь приходьте якось колись, там може. То мало того, е, він, е, коли прийшли до влади, оці вибори були вже, значить, ми звернулися до «Свободи». Ну така надія, пройшла така нова сила. Попросили народного депутата, поможіть повернути будинки вкрадені, підвали вкрадені, дитсадок вкрадений. Поможіть, це ж вони вкрали, ви ж не при чому це. Прийшов, ми зібра, зберіться, зібрались, народу повно, значить, повний двір, вся громада зібрала. Приїжджає депутат народний Леонов від «Свободи».
Угу.
Виступає, мы вам все поможем, ребята, да все будет окей, да вы что, да мы никогда в обиду, вы только скажите, тут придет такие хлопцы. Я говорю, да нам дайте хоча б просто звернення з Верховної Ради, Комітет Верховної Ради з питань правосуддя, щоб призвати до відповідальності тих суддів ганебних, які присудили цей дитсадок тим, хто їх вкрав. Обязательно. І з концями. А потім вже, скільки я не дзвонив, оце, щоб ви знали, шановні панове, наш досвід спілкування з «Свободою». Ви розумієте? На жаль, і я від багатьох це чую.
Розумію, розумію. Я, я вам вірю. Я вам вірю.
Розуміємо.
Скочили туди, а потім люди для них, а ви туди за чим вийшли то? Щоб ви нас ви...
Шановні, давайте ми дискусійні питання підняли,
Так що, е, може, я вам і таку інформацію
Я відносно «Свободи» можна
ми
надам.
відповісти?
вислухали.
«Свобода» – це партія, яка грає на патріотичних національних інтересах молоді. Вони сьогодні хочуть використати, хто проти українського чогось, розумієте? А вони, як, як з другої сторони, вибачте, комуністична партія хоче вас використати в ті ветеранів, так само «Свободи» хочуть використати молодь. А нам потрібна об'єднуюча сила, нам нема що ділити. Діти, внуки в нас одні, розумієте? І нам треба думати, як жити далі, а не як воювати, хто російською, хто українською мовою, хто за Бандеру, а хто ще за кого. Нам треба думати, як будувати Україну і як вчити наших дітей. І що ці діти будуть їсти, і де вони будуть працювати.